Мія Море. Забутий гомін тихих слів. Семен вибіг з кімнати, роздратовано грюкнувши дверима. Усе, що траплялося йому на очі, розліталося в різні боки. Напруга, як електричний розряд, миттєво передалася матері, яку геть не влаштовувало знецінення її праці. Вона витратила майже півдня на прибирання та складання речей. Від найдрібніших деталей дідової колекції човників до важкого зимового одягу, який знову довелося скласти в найдальший закуток величезної шафи. Бо весна, як молода панянка, вередує. "Стій, кому кажу!" Усім своїм виглядом мати показувала роздратування і певною мірою розчарування в синові. Не кожна жінка здатна змиритися з тим, що її старанну працю не цінують і не помічають. Ні, Семен не чув матері, та й не намагався, у нього були куди глобальніші проблеми. От вже 2 години хлопець безуспішно намагався вивчити вірш. Не те, щоб оцінка мала бодай якесь значення. Просто Семен уперше в житті пообіцяв вчительці, що вивчить, чого б йому це не вартувало. Тоді він був упевнений, що впорається. А зараз будь-які слова втрачали сенс, коли йшлося про якийсь там гомін тихих слів із книжки. На ганку дід Микита, як завжди, сидів у своєму кріслі гойдалці, читаючи якусь газету. Час від часу він супроводжував прочитане вигуками, зітханнями та повільним похитуванням головою вправо, вліво, як маятник спогадів. Побачивши внука, старий насторожився. Декілька хвилин уважно спостерігав за Семеном, який спочатку емоційно ходив туди-сюди, зажурено по подвір'ю, а потім, сівши неподалеко від діда, голосно заплакав. Малий знав, дід зрозуміє. Зазвичай місія справжньої допомоги і цінних порад лягала на плечі татка. Але після недавньої зміни роботи його вдома майже не було. Провівши аналогію, старий зрозумів, що мусить частково заміняти батька. Семен не протестував, навпаки, він радо слухав діда, навіть коли той говорив про нецікаві речі в нудних історіях. Бо старий Микита умів слухати у відповідь, не перебивати, не сміятися, а просто був, і цього було достатньо. "Якщо хочеш розповісти, я слухаю", нарешті мовив дід.
Я не можу вивчити вірша, крізь схлипи промовив хлопець. Тобі це важливо? Так. Ну що ж, розповідай, який вірш, хто автор? Забутий гомін тихих слів, на одному подиху сказав Семен. Написала Оксана Грінченко. Хто? Перепитав дід, удаючи, що не розчув. Оксана Грінченко, терпляче повторив внук. Вона з Херсону. Її батько мав великий баштан, який передався у спадок. Але під час війни Грінченки втратили все. Це все, що я запам'ятав з уроку. А можеш прочитати вірша? Я сподівався на підтримку, зітхнув Семен. Навіть якщо дід ознайомиться з віршем, то як це допоможе мені на уроці? Подумав малий, але все ж таки пішов за підручником для шостого класу. Минуло 2 хвилини, і ось він знову тут, з книгою в руках і тихою надією в очах. Дід непоспішно відклав газету, яку сьогодні вже встиг протерти до дірок власними очима, а потім, як до великого скарбу, торкнувся книги. Забутий гомін тихих слів, минулим марити не треба. Палючий промінь геть зотлів, причепуривши шматок неба. Ой, схопився дід за серце. Що сталося? Звідки не візьмись, з'явилася мати. Дід віршик прочитав, і йому погано стало. А вони ще хочуть, щоб я його на пам'ять знав, схлипуючи, підсумував малий. Тату, що з тобою? Пусте, просто щось згадав, ледь усміхнувся старий. Минулося, справді, минулося. Точно? Недовірливо глянула мама та вже за мить зникла десь в надрах будинку. Потрібно було вимкнути пральну машину, яка голосно сповіщала, що надійшов час її розвантажувати. Минула хвилина тиші, потім дід заговорив. Я знаю, про що цей вірш. Я теж, підтвердив Семен. Про забутий гомін тихих слів. А що це, тихі слова? Я не знаю, чесно відповів онук.
Тихі слова — це ті слова, які так і не було сказані. А забутий гомін про те, що намагалися забути, про минуле, яке болить і краще не згадувати. Тут йдеться про палючий промінь любові, який геть зотлів, залишившись лише чудовим відблиском на вечірньому небі. Або надією, якій ніколи не здійснитися через певні обставини, ну, скажімо, через вік. Малий кліпав очима і мовчав. Чому ж тоді такі вірші друкують в підручнику для шостого класу? Вголос роздумував дід, а через мить додав. Тут більше, ніж просто слова. Семен тільки знизав плечима. Ого, яка цікава версія, озвалася мама, що нишком спостерігала з вікна. Я б і не здогадалася. А я й сам би не здогадався, зізнався дід. Якби. Якби що? Якби це не стосувалося мене. Мати хотіла голосно розсміятися, але щось у дідівських очах її стримало. Вона махнула рукою і зникла з поля зору. Оксана Грінченко була старшою за мене на 2 роки, раптом мовив дід. Я знаю, що вона стала чудовою авторкою, але після першого інсульту я більше не міг читати її віршів. Діду, до чого тут ти? Вона щаслива в шлюбі, багато пише про війну, окупацію і звільнення. Ти ж знаєш, я ж теж із Херсону. Давним-давно у нас із Оксаною була своя історія. Може, колись розкажу, як старший станеш. Побачивши здивовані очі онука, дід додав. Ну от чому ніхто не читає поміж рядків? Бо там, може, нічого й немає, знизав плечима хлопець. Тобі не зрозуміти, але я точно знаю. Вірші не пишуть про щастя, їх пишуть про те, що втратили і чого не сказали. Поезія – хороший спосіб відобразити щось потаємне і сокровенне. Ну, скажімо, не всі гучно сказані слова. Або розказати людям про забутий гомін тихих слів, коли минулим марити не треба. Ура, діду, ти справжній чарівник! Я пам'ятаю всі рядки! Радісно вигукнув Семен і побіг до мами. Нема за що, усміхнувся старий і знову заглибився в газету. Читав Павло Зінченко.